Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Україна багата на гори, річки, степи. Сьогодні День свободи і гідності ми відзначаємо. Гідна людина людей поважає, родину шанує, літнім, хворим допомагає. Гідна людина про природу дбає, пташкам і тваринам допомагає. Нас всіх, і малих, і дорослих, об'єднує воля, свобода. Ми вільно розмовляємо рідною мовою. Пишаємося кольорами свого прапора, з повагою ставимося до герба та гордо співаємо гімн України. Бо всі ми вільні, ми українці.